Ви собі ніколи не задавали питання, а в чому сенс життя? Який сенс життя? В чому ціль життя? Хто є на війні, то собі задає постійно питання, так? А для чого я тут? Секунда мене може вже не бути. А для чого я жив? А для чого я живу? Чи то, за що я зараз відстою, чи це варте заплатити найбільшу ціну, ціну свого життя? І ми постійно собі задаємо ці питання. Чому? Бо ці питання, дорогі, йдуть з самої глибини. Це те, що насправді дає нам сенс взагалі жити. Ну, відповідно, більшість людей не знаходять відповіді на ці питання, і ми знов переключаємось, думаємо, що в мирний час, давайте пригадаємо. Ми думали, що сенс життя – це сім'я. Давайте виберемо найкращий варіант з усіх, так? А відповідно, якщо сенс життя – це сім'я, то треба сім'ї побудувати будинок. Ну, будинок не побудуєш просто так, так? Треба знайти гроші. Ну, а гроші так просто не заробиш. Треба їхати на заробітки. Або шукати якусь е- роботу тут, або будувати кар'єру, так? Щоб мати гроші, щоб забезпечити свою сім'ю. Так чи ні? Так ми займалися цим всім? До коронавірусу і до війни? Ну, всі ми так жили. То в кращому випадку, якщо сенс життя – це була сім'я. Ми хотіли дітей нагодувати, ми хотіли дітей виховати, ми хотіли дітей е- вивчити, а може ще ми й побудували їм будинки, думали, що вони там будуть жити, і ті будинки стоять, і наші діти роз'їхались, наприклад, побудували свої сім'ї і живуть собі десь там, слава Господу, щасливо. І воно все стоїть. Гірший варіант – це коли ми думали, що сенс життя – це гроші. Чим більше грошей, тим більше можливостей. Чим більше можливостей, тим більше щастя. Принаймні, я йшов за такою логікою до двадцяти шести років. Хто з вас так йшов? Тому, відповідно, де гроші можна заробити більше? За кордоном. В Україні за тисячу гривень робити не буду. От за кордоном за тисячу доларів це вже щось. Ну, але за кордоном є ціна. Ти будеш мати більше грошей, але мусиш сім'ю залишити на Україні. Бо невигідно її там спочатку тримати. Так? А відповідно, ти маєш гроші, але втрачаєш відносини з дружиною і з дітьми, і твої діти ростуть без тебе. Потім ти приїжджаєш з тими грошима, але твоїм дітям вже не потрібен ні ти, ні твої гроші. Бо вони вже виросли і побудували свої сім'ї. І тоді ми розуміємо, що щось не так. Купа життя пройшло, гроші маємо, але головного нема вже – сім'ї. І відповідно, миру знов не було і нема знов. Бо ті гроші вас не тішуть, якщо нема на кого їх тратити. Якщо нема з ким їх розділити. Інші попадали в іншу пастку. Кар'єра. Учимось по купа років і живемо на тій роботі. Ну, це те саме, що заробітки, але це тут може бути. Хтось попадав в іншу пастку, який не знайшов сенс життя, то попав в алкоголь, хтось в наркотик, хтось в якісь інші залежності, хтось в кримінал. Люди живуть красиво, але недовго. Або смерть, або тюрма.
Але когось це приваблювало, таке життя на адреналіні. Але і це пустота, і немає сенсу. Ну і пригадайте, і прийшла війна. І що зробила війна? Вибила з нас цей фундамент. Сенс життя вибився. І ти розумієш, що тепер міняються пріоритети. А ну скажіть, будь ласка, всі, хто були на війні чи є на війні, хтось думає про кар'єру зараз? Про заробітки? Про обої, про паркан, який там побудувати? Ні? А? Знаєте, про що ми думаємо на війні? Знаєте, що перше ми починаємо цінувати? Життя. А я вам задам питання, почекайте, а ви цінували життя до війни? Скажете, ні. Тому, бачите, мусила прийти смерть, щоб ми почали цінувати життя. <laughs> І на війні єдине бажання солдата, воїна, який на передовій, вижити, вернутись живим до тої сім'ї, до твоїх дітей. Вернутись живим. Люди, які живуть у безпеці, вони про це не думають. Бо вони далі можуть думати про шукати інший сенс життя. Тобто міняється пріоритет, міняються цінності, так? Особливо на війні.